Привіт! Я Юля, а це мій чоловік Юра.
Я из города Бреста, из Беларуси.
А я з Рівного.
Мы с моей Юлей живем вместе уже двенадцать лет, и у нас есть трое прекрасных сыновей.
Даниїл, Тимофій, Самуїл. І вони дуже класні.
В две тысячи восемнадцатом году наш средний сын Тимофей заболел на такую болезнь, как лейкемия, рак крови.
Ми почали шлях нашого лікування в Україні, продовжили в Білорусі і закінчили в Італії.
Через десять месяцев наш сын выздоровел, но, к сожалению, у него произошел рецидив.
І двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на День Незалежності, наш синок пішов на небо.
Пройдя весь путь лечения нашего сына в трех больницах и оказавшись в итальянской клинике, мы на практике ощутили разницу.
В нашому серці оселився біль, чому наші українські діти не мають можливості отримати настільки кваліфіковану допомогу і настільки добре відношення до себе і до батьків.
Через дев'ять місяців після смерті Тимофія подружжя Саньків заснували християнський благодійний фонд «Усмішка Тимоші». Юля та Юра впевнено крокують до здійснення своєї мрії.
Когда мы прогуливались коридорами клиники в Италии, в нашем сердце родилась мечта. Сегодня эта мечта стала реальностью,
Ми будуємо християнський дитячий онкологічний центр.
где дети могут получить к себе достойное отношение и лечение.
А батьки залишатися поруч з дітьми, а не перетворюватися на шукачів фінансів.
И как вы думаете, где мы сейчас находимся?
Так, ми знаходимося в селі Дуліби, де буде побудована ця клініка.
Проект побудови клініки вже підтримали чиновники, представники бізнесу, меценати та благодійники. Працює команда архітекторів, фінансистів, лікарів, психологів та педагогів. Аби отримати повне уявлення пройденого шляху сім'ї, зрозуміти та осягнути їх історію, ви можете прочитати книгу «Історія однієї душі», авторкою якої є Юля Санько. Це щоденник мами про життя і душу, любов і надію, про поклик, утіху, помилки і справжність.
Тимофій на небі, але його земна історія продовжується.